Поняття комп'ютерної презентації. Доповідь людини часто супроводжується показом наочних матеріалів. Наприклад, у школі вчителі пояснюють навчальний матеріал, використовуючи для цього різноманітні наочні засоби: мапи на уроках історії та географії, макети геометричних тіл на уроках математики тощо. Ви, напевно, бачили, як презентація проєкту, реклама товару або доповідь людини супроводжується показом демонстраційних матеріалів. Як якісно підготувати та подати такий матеріал? Нині популярним стало застосування комп'ютерних презентацій на підтримку доповідей. Презентація – це доповідь перед аудиторією на певну тему з використанням демонстраційних матеріалів. Чому така велика увага приділяється унаочненню матеріалів, що супроводжують доповідь? Відомо, що людина здатна сприймати на слух до 20% інформації, зором до 30%, на слух та зором одночасно до 50%. Тому візуалізація є необхідною умовою успішного проведення презентації. Раніше доповіді супроводжувались показом ілюстрацій, зроблених на папері або спеціальних плівках для проєкторів. При цьому процес створення таких ілюстрацій був досить складним заняттям. Набагато простішим стало створення цих матеріалів за допомогою комп'ютера. Комп'ютерна презентація – це набір демонстраційних матеріалів, створених за допомогою спеціальних програм і призначених для відтворення за допомогою комп'ютера. Ви часто бачили по телевізору рекламні презентації, зроблені у вигляді невеликого відеофільму, кліпу. Зміна кадрів відбувається безперервно в часі, а тому неможливо відокремити один кадр від іншого. Такі презентації називають потоковими. Інший вид презентації – це слайдові презентації, які складаються з окремих кадрів – слайдів. Слайд – основний об'єкт слайдової презентації. Це електронна сторінка презентації, один кадр на екрані монітора. Слайди презентації можуть містити текст, зображення, вбудовані звук та відео і інші об'єкти. Як і будь-який об'єкт, слайд презентації має свої властивості. Властивостями слайда є тема або шаблон оформлення, тло, кольори, шрифти тощо, макет слайда, розташування об'єктів на слайді, ефект переходу, спосіб появи та зникнення слайда тощо.
Комп'ютерні презентації мають певні переваги над паперовими. Комп'ютерну презентацію зручно редагувати. Якщо потрібно виправити помилки, змінити малюнок, додати текст, то це можна легко зробити за допомогою комп'ютерної програми. Комп'ютерну презентацію легко тиражувати. Якщо необхідно мати декілька копій презентації, то не потрібно кожну з них виготовляти окремо. До комп'ютерної презентації можна додати мультимедійні компоненти, звук та відео, які значно покращують сприйняття інформації, а презентація стає більш привабливою. Комп'ютерною презентацією можна скористатись в різних аудиторіях, незалежно від кількості слухачів. Її можна демонструвати на екрані будь-якого розміру. Комп'ютерні презентації демонструють за допомогою комп'ютера та інших технічних засобів. Важливо правильно вибрати обладнання для публічного перегляду презентації. Навряд чи презентацію на невеликому ноутбуці або смартфоні буде добре видно всім в класі. Тож від того, які технічні засоби будуть використані для демонстрування презентації, теж залежить її успіх. Комп'ютер є необхідним засобом для показу будь-якої комп'ютерної презентації. Стаціонарний комп'ютер зі звичайним екраном 19-24 дюйми використовують для демонстрування презентації малій аудиторії слухачів 5-7 осіб. З більшим екраном 31-40 дюймів для середньої аудиторії 20-25 осіб. Проєктор мультимедійний застосовують для показу комп'ютерної презентації на екрані для середньої та великої аудиторії від 25 осіб. Важливими характеристиками проєктора є яскравість та роздільна здатність. Від цих характеристик залежить якість показу презентації в різних приміщеннях, на екранах різного розміру. Екран проекційний. Має такі важливі характеристики, як тип полотна та розмір. Тип полотна має велике значення для відтворення презентації без втрати якості. Розмір полотна має відповідати розміру приміщення, де відбувається презентація, та кількості глядачів. Не варто демонструвати презентацію на стіні або тканині. Від цього вона втрачає свою привабливість. Інтерактивна дошка – це сучасний технічний засіб, що дає можливість керувати презентацією, яка демонструється на ній через проєктор за допомогою комп'ютера. Інтерактивна дошка виконує функції монітора комп'ютера і звичайної дошки. Доторкаючись до поверхні інтерактивної дошки, можна керувати програмами, запущеними на комп'ютері.
Коротко про головне. Комп'ютерна презентація – це набір демонстраційних матеріалів, створених за допомогою спеціальних програм і призначених для відтворення за допомогою комп'ютера та інших технічних засобів. Одним із видів комп'ютерної презентації є слайдова презентація, що являє собою набір окремих кадрів слайдів, на яких розміщено певні об'єкти. Перевагами комп'ютерної презентації є простота створення, редагування, копіювання, демонстрування в різних за розміром аудиторіях. Далі буде.